Сьогодні, дорогі браті і сестри, Свята Мати Церква дає нам до наслідування сімейну пару святого мученика Андріяна і Наталію. Були тяжкі часи в Христовій Церкві, а особливо за цісаря Максиміліана, який був одним із ключових переслідувачів віри Христової. Правив він триста п'ятий — триста одинадцятий роки. І ось одна молода подружжя, яка жила в Никомидії, Андріан і Наталія. Прожили вони разом всього, здається, дуже короткий час, один рік. Цісар видав наказ, щоб всюди вишукувати християн. А що це означало всюди? Отже, християни рівно ж знаходили різні виходи. Тобто вони збиралися на Євхаристію, на службу Божу, не тільки по хатах, але вони також в лісах, на цвинтарі і також в печерах. І ось дійшла новина, що там в горах, печерах збираються християни. Цісар висилає військо, воно зробило облаву, і дійсно в печері на спільній молитві вечором було двадцять три особи. Всіх їх арештували і привели в місто, і тих полонених християн зустрів сам цісар. Він наказав їх бити, допитувати, так, а відтак присилувати, щоб вони відреклися Христової віри і знову повернулися до поганства. Але жодні тортури тих людей не віддалили від Христа. І один двадцятивосьмирічний Андріан, який вів ту справу, можна сказати, був головуючий цієї справи, він придивлявся до тих людей. І він не міг одного зрозуміти, що ходить тим людям, яка є різниця між тими богами, до яких він молиться, і тим Богом, яким моляться ті люди. І він часто старався перебувати з цими людьми, спілкуватися з ними. І можна сказати, так у в'язниці відбулася певна катехиза поганина Андріяна. Християни розказували їм, в чому полягає їх віра, за що вони терплять, за що вони є переслідувані, хто дає їм силу в тих тяжких муках і терпіннях.
Ласка Божа. І це дуже так він глибоко собі взяв до серця, бо таких людей, мужніх, відважних, які би страждали за віру, за переконання, молодий юнак ще не бачив. І ось коли дійсно він дійшов своїм розумом за допомогою їхніх проповідей, їхньої катехези, він сказав: «Пишіть і моє ім'я в число ув'язнених, бо я від сьогодні є християнин і з радістю також прийму смерть за віру Христову». І коли донесли до цісаря Максиміліана, що його підданий Андріан також став християнином, Максиміліан старався викликати його, поговорити і сказав, що це все є несенітниця. Він має покаятися, перепросити своїх богів і далі працювати і жити. Але Андріан сказав ні. Повороту до поганства назад немає. І ось він був також кинутий до в'язниці. Його дружина Наталія, яка була тайною християнкою, бачимо, що вони прожили рік, але вона ще не призналася йому, що вона є християнкою. Мабуть, боялася, ще до кінця не довіряла своєму чоловікові Андріанові. І коли вона знала, що її чоловік християнин, пізнав Христа, прийняв хрещення, вона дуже зраділа. І вона мерщій подалася до в'язниці. То була направду така любезна християнська зустріч. Вони двоє раділи, вони двоє тішилися, що вони визнають єдиного того самого Бога. Вони помолилися разом, і свята Наталія мала піти додому. І коли вже була визначена кара смерти, тоді Андріан і ще його товариші попросили тих в'язнів, можливо, дали якийсь там підкуп чи щось інше, і вони відпустили його. І коли свята Наталія побачила, що її чоловік прийшов додому, вона дуже стривожилася, бо думала, що він зрадив віру Христову, що він знову навернувся до поганства. Але Андріан сказав ні. Я прийшов повідомити тебе, що того-то дня нас мають стратити. Я не зрадив віру. Я рано знову повертаюся до в'язниці. І дійсно, Прийшов час мук і страждань. Їх дуже було. До тих християн було особливе знущання, варварське знущання, нелюдські питки вони приймали. І коли напівмертвого Андріяна вкинули до темниці, а цісар приказав, щоб їхні дружини їх не відвідували, не потішали їх у їхніх терпіннях. Що робить свята Наталія? Вона стриже своє волосся, одягає одяг чоловічий, щоб тільки полегшити терпіння свого чоловіка Андріана. І коли всіх вже вивели, мали вбити, але то не тільки мало вбити, але ще для встиду і позору, ганьби, мали спалити їхні тіла. Піч вже була готова для спалення тіл. І ось, коли вони хотіли кидати тим тіла вже деяких мертвих християн в вогонь, ні з того, ні з сього найшла чорна хмара, страшні блискавки. Піч вогонь був погашений, і тих, які вбивали святих мучеників, їх блискавки громи побили. Це дійсно був такий видимий знак віри Христової. Тіла святих мучеників християни вночі викрали і перевезли їх до Візантії. Наталія залишилася вдовою. Була гарна, симпатична, молода особа. І вона боялася, що далі її будуть переслідувати. І тому, щоб часом цісар насильно не видав її заміж, вона втікає до Візантії. Їй показали, де знаходяться похоронені тіла тих святих мучеників. І свята Наталія часто приходила на гріб свого чоловіка і тих мучеників, молилася і просила, щоб якнайшвидше настала та хвилина, щоб вона знову зі своїм чоловіком зустрілася в домі Отця Небесного. І дійсно Бог вислухав молитву цієї молодої вдови, жінки. І одного разу, коли християни прийшли на гріб святих мучеників, то вони побачили Наталію, яка, обіймаючи гріб свого чоловіка, завершила свою земну мандрівку.
Сьогодні, дорогі браті і сестри, молимося до святих мучеників Андріана і Наталії і просимо, щоб за їхніми молитвами Господь Бог уділив нам тої ласки терпеливості, ласки завжди приймати волю Божу, яку Бог силає на нас, витривалості в доброму, щоб дійсно те молоде подружжя, яке їхнє життя сімейне було коротке, але вони показали для всіх християнських подругів отаку велику чесноту, а саме вірність і любов. Святі, святий мученик Андріана і свята Наталія, моліться до Господа Бога також за нами, моліться за наші християнські сім'ї, щоб вони були стійкі, витривалі, не піддавалися спокусам того світу, але зберегли вірність шлюбній присязі і зберегли взаємну повагу в своїх сім'ях. Амінь.